Доброго раночку вам, дорогі мої підписники, гості каналу. Ранок насправді не дуже добрий, але хто живі, хто здорові, дякуємо Господу за те, що ми живі, і за те, що живі наші рідні і близькі. Знаєте, після такого стресу, після таких хвилювань, хотілося б, може, кому валеріанки, кому барвовальчик. І хочеться кави. Я чайник поставила, закипятила. І хочу, я вам вже показувала, яку я каву давно хотіла, і яку я собі нарешті. От у мене тепер така є кава. Я минулого разу вам показувала кава Буна від 25 Coffee Roasters. А інша кава Тафлір, я ще не куштувала, я ще не пробувала, тому хочу зараз попробувати при вас. Знаєте, і хочеться стрес зняти, і все-таки якусь для таку душевну насолоду, хоч таку, що десь вдома, нікуди не їхати, нікуди не йти, а просто чашечку смачної кави. І ось разом з вами ми такого тортика пекли, смачненько доїдаємо. Що хочу сказати за цю каву? Це наша українська, вірніше, оброблена в Україні, тому що тут із 13 країн світу самі зерна кави. Але у нас в Україні їх обсмажують і додають, до речі, тут вони різні аромати і різні смаки. Оце аромат такий гіркої кави. І це справжня кава. Але тут, я вам показувала, тут сухофрукти, гвоздика, кориця, лайм, слива, кориця, довгий вершковий такий аромат. Вона така була, я робила, і вона така ніжніша, прям така, знаєте, ніби ну, не з ванількою, а тут і імбір відчувається, от ніби святковим якимось таким новорічним печивом. А це справжня така гірка кава. Що в нас тут є? Кава натуральна смажена в зернах, і все. Це вищий гатунок просто смаженої кави. 40 позицій з 13 країн світу зерна. Тут вони їх роблять. Чому в них аромати? Я думала, що вони додають аромати якісь у каву. Ні. Виявляється, кави з різних країн, самі ці зерна, вони мають різний аромат. От вони їх так поєднують, що воно це все є. Молода наша компанія 25 Coffee Roasters.
40 позицій з 13 країн світу кава обсмажена. І що цікаво, коли я замовляла цю каву, за мною зв'язався менеджер, і він мене запитав, як саме я готую собі каву, чи заварюю, чи просто заливаю окропом, чи заварюю в турці, чи в кавомашині. І потім ще запитав, які мені такі смаки більше подобаються. І все підібрали для мене. І вони перед самим тим, як вже готувати цю каву, вони її обсмажують. Тобто свіже обсмаження, вони самі її обсмажують, самі доводять до того стану, який необхідний. Ось що мені подобається. Так що, кому це цікаво, це наша Україна, місто Харків. Вони зв'язуються з вами. Ну, я дуже задоволена. Посилання я залишу вам. І що хочу сказати, що якщо хтось із вас все-таки вирішить замовити таку каву по промокоду КУХНЯ20, 20% вам буде знижки. Не на всі, на деякі позиції. Все-таки там є такі якісь круті позиції, на які вони знижку не дають, а на такі самі прості, отакі, які смачні і прості, вони дають таку знижку. Ця компанія з кожної пачки кави 25 гривень відраховує на ЗСУ. Потім теж якісь там відсотки немаленькі вони відраховують на оці собаки, коти, які знайшли, яких вивезли з території. І теж вони відраховують туди. І потім ще що є в них на сайті, підвішена кава називається. Хто не знає, що це таке, це ви купуєте чашку кави у них. Ви перераховуєте гроші, але каву не купуєте, а просто перераховуєте гроші. І ось ця підвішена кава, чашка кави, вона повністю відразу ж, оцей рахунок іде на потреби ЗСУ. Ну, підтримуємо, п'ємо каву, а тим самим собі підтримуємо як життєвий тонус такий і підвищуємо настрій, і тим самим ми допомагаємо нашій армії. І допомагаємо нашим українським молодим компаніям розвиватися. Ну, для мене це багато значить. Минулого разу <clears throat> я взагалі-то заварюю каву. Але минулого разу я просто запарила її. І що з того вийшло? Такого дрібного-дрібного помолу я візьму зовсім небагато. Однієї кави. І все-таки я трішечки змішаю, тому що мені хочеться Чогось такого м'якішого. І в них є кава, до речі, хто полюбляє каву, а не може собі дозволити, візьму цієї півложечки. Хто не може собі дозволити із-за високого тиску, то в них є кава без кофеїну. Отак, я просто залью окропом, тому що немає в мене не то, що часу, а бажання заварювати. Отак заливаю окропом. Хвилиночку постоє. І оце і вся кава буде і з тортиком, і трішечки і стрес зніметься, і настрій покращиться. Ще й допоможемо нашим хлопцям. Ось так, на одну хвилиночку, щоб тільки отак піднялася, ніби шапочка, і все. Ось так, і будемо смакувати. Піднімаю над вогнем, щоб не збігло. Ставлю на газ і вмикаю. Буду пити без цукру. Сьогодні вівторок, а в мене таке відчуття, ніби понеділок. І всі понеділкові справи на сьогоднішній день, тому зарядитися таким чашечкою кави зовсім не завадить. І хто не бачив на моєму каналі цей тортик, це неймовірний смак, неймовірно просто готується від всяких там вищих матерій. Дуже смачно. А за цією кавою а ще в чашечки, які підписниця прислала. Вона тепер моя улюблена, така затишна, тепла, гарна, <clears throat> зігріває душу. Тому ось так, п'ю каву, працюємо. А вас хай усіх Господь благословить і береже. І дивіться, зайдіть на їхній сайт, я посилання скину. 25 Coffee Roasters. А з вами, як завжди, я, Любов, зустрінемось.